В обласному центрі всі охочі змогли вийти на мітинг, організований партією регіонів проти фашизму в Україні. Принаймні так здавалося ужгородцям, які проходили неподалік.
Виступили обласна організація Партії регіонів, міська та районна організація Партії регіонів.
Організувати добровольців партії регіонів не вдалося. О дванадцятій сорок до Ужгородської міської ради приїхали три маршрутки, які зняли з рейсів. Офіційно обід ще не розпочався, а працівники міської ради, вийшовши з приміщення, почали заходити в автобуси, які направлялися на мітинг.
Мітинг на першу годину не призначили, а у дванадцять сорок біля мерії в робочий час заступник мера Біляков особисто, от я спостерігав, як провожав держслужбовців у їхній робочий час, яких всіх зігнали, посадили автобуси і змусили сюди прийти точно так же, як і вчителів та лікарів.
Набрати повні три автобуси владі не вдалося. Та це й не дивно. Під гаслами «Європі не потрібна Україна з фашизмом». На думку партії регіонів, саме це головна проблема на нашому шляху до Європи. І забули про рейтинги корупції, безробіття, занепаду економіки, свободу слова та інші соціальні проблеми.
Наша обласна і міська влада, регіонали Погорєлов і Ледида, не змогли придумати нічого краще, як організувати мітинг проти фашизму. Хоча з огляду на те, в чому ми живемо, то краще б мітинг проти корупції організували, проти безробіття, проти ям на дорогах. Але на це розуму в них не вистачило. Єдине, що вистачило в них, це от зігнати вчителів, лікарів, от в дощ, держслужбовців, що, виявляється, в Європу ми не можемо потрапити, тому що фашизм нас не пускає. Думаю, нас в Європу, якщо відверто, не фашизм не пускає, не пускають бандити, корупціонери при владі, які просто знищують країну. І оця показуха, ну, незрозуміло на кого розрахована. Зігнали своїх же підлеглих, перед ними виступили і відзвітували в Київ, що все.